Так, дійсно, 44-й армійський корпус і 11-й армійський корпус от накопичують, спостерігається певне накопичення сил на кордоні з Україною десь на межі Сумської і Харківської області. І це нас серйозно непокоїть, тому що з одного боку, відповідаючи на жорсткий спротив наших сил на Харківщині, росіяни вимушені на харківський напрямок перекидати частину сил з півдня, там, де йдуть жорсткі бої, із Куп'янського напрямку і південніше з тих напрямків виймати резерви, які там вкрай потрібні, от, і кидати на харківську ділянку. І при цьому намагаються зберегти сили от, угруповання свого «Север». Тож, очевидно, і президенту доповідають, наша розвідка про ймовірність створення противником ще одного або двох плацдармів десь на межі Херсонщини і Харківщини. І, ну, найгірший варіант – це якщо вони будуть, спробують з метою розрубати, так скажемо, Гордіїв вузол, спробують здійснити фланговий обхід Харкова для його, ну, оточення чи напівоточення, ну, для загострення обстановки. Зрозуміло, що наше командування такий варіант розглядає і такого не допустить. Але раз про це вже говорить президент, це значить те, що ситуація виходить на політико-дипломатичний рівень, часто густо, щоб запобігти певного розвитку подій, наше військово-політичне керівництво навмисно надає розголос тих чи інших планів противника. Часто спрацьовує, що він ці плани не реалізує.
Будемо стежити, звичайно ж, за розвитком подій. Аналітичні пабліки говорять про те, що у зв'язку з цими ядерними навчаннями, які тривають, побільшає тривог, тому що задіються ще вильоти МіГ-31К. Чим небезпечні ці ядерні навчання?
Ну, сказати, що вони щось із ряду вон виходяще, це зовсім не так. Навчання тактичну ядерну зброю, на відміну від стратегічної ядерної зброї, можуть нести будь-які фактично види збройних сил. Це і протиповітряна оборона, які є для С-200, С-300, С-125 боєголовки ядерні для застосування проти групових цілей. У моряків цілий спектр озброєнь, майже в більшості його, починаючи від торпед, глибинних бомб, ракет, можуть використовуватися з ядерними боєголовками. В авіації і в сухопутних військах це артилерія і авіабомби. Ну, наприклад, ті ж Су-24 наші, вони формально є носіями ядерної зброї, як не дивно на перший погляд. А насправді так і є. І це застосування зброї зі спеціальною бойовою частиною, воно просто дещо відрізняється від застосування зброї зі звичайною бойовою частиною. За це відповідає 12-те головне управління Міністерства оборони Російської Федерації, яке відповідальне за зберігання, за обслуговування і підготовку особового складу до можливого використання тактичної ядерної зброї. І такі навчання проводяться у всіх округах і на всіх флотах приблизно, ну, точніше, не приблизно, а двічі на рік, плюс-мінус там літом і зимою. Терміни можуть плавати, але навчання проводяться. І ніколи вони не викликали такого ажіотажу, а цього разу от сам анонс московськими лідерами, московськими пропагандистами цього навчання, що воно проводиться у відповідь там на агресивні дії Сполучених Штатів чи когось там Європи, НАТО тощо, ну, є таким меседжем: будьте обережні, бійтеся. І я так вважаю, що це більше, зважаючи на ці фактори, це більше стосується інформаційної атаки на партнерів, на наших, з метою, з тією ж самою метою не обмежити надання Україні захисної зброї, обмежити її можливості завдавати удари по Росії у відповідь тощо. Ну, тобто таким нажмемо на больову точку, ядерну точку, больову на європейців, на наших партнерів, щоб вони нажали на Україну, щоб вона менше відбрикувалася.
Пане Павле, розібрали на цитати інтерв'ю міністра закордонних справ Польщі Сікорського виданню Guardian, де, зокрема, він сказав про те, що Сполучені Штати попередили Москву, що якщо Росія застосує тактичну ядерну зброю, то союзники знищать російські війська в зоні цієї бойових дій. І навіть якщо ця ядерна бомба нікого не вб'є, американці атакують росіян, але будуть атакувати звичайною зброєю. Тут вже Медведєв пообіцяв традиційно, так, в своїх цих ядерних погрозах долю радіоактивного попелу в Варшаві. Але от як читати таке попередження Сполучених Штатів і що заважає союзникам зараз, зокрема тим самим американцям, допомагати Україні, вважаючи на те, якими руйнівними є, зокрема, ми говоримо про Харків і Харків, каби, так, які руйнування, які жертви серед цивільного населення.
От правильно.
От зараз оновлені вже дані щодо жертв удару російських кабів по харківському епіцентру. Кількість жертв зросла до 16 людей, серед них є дитина.
Ну, чесно кажучи, така риторика червоних ліній між нашими партнерами, які нас підтримують, і Москвою, от в їх політико-дипломатичній грі, вона триває з самого початку, просто змінюються напрямки і рівні цих смуг, але залишається основне те, що європейці, американці такою дипломатичною грою намагаються замінити допомогу Україні, реальну допомогу Україні в її захисті, боючись ескалації з боку Росії. Ескалації відразу вже можна брати в лапки, тому що під тими термінами часто густо, ну, несумісні з реальними подіями в рамках бойових дій відбуваються. Росія йде постійно на ескалацію, незважаючи на всі будь-які попередження. Якщо розуміти це по-європейськи ескалацію, спробу втягнути НАТО і європейські держави в конфлікт, адже Росія каже, що вона ж з одного боку НАТО не вірить і не хоче визнавати, і не знає, що він воює в Україні, за словами російських пропагандистів, з Росією, то на Росії вже таким, хіба що на плакатах не написано «Ми воюємо в Україні з Альянсом». І переводу цієї російсько-пропагандистської війни з віртуальної війни в реальність, от, очевидно, цього бояться наші партнери, і будь-яке застосування ядерної зброї для них є такою червоною лінією, яку б вони не хотіли допустити за будь-яких умов. І коли Росія погрожує ядерною зброєю, це не значить, що вона її застосує. І коли наші партнери говорять про те, що якщо Росія застосує ядерну зброю, от тоді ми вв'яжемося в ядерну війну з Росією. Ну, це більше все ж таки словесні баталії, спрямовані на урівноваження, таке не по-людськи, урівноваження реальних бойових дій в Україні от тими віртуальними війнами, які відбуваються в уяві російських лідерів, ну і інколи наших європейських партнерів.